Світиться, що двадцять четвертого нуль першого було сто сімдесят три тисячі, в принципі, все в межах норми, претензій немає.
Друзі, усім привіт! Місто Львів. Сьогодні у нас інформація все про автомобілі, тому хто у нас тільки вперше зайшов на канал, потрібно обов'язково підписатися, активувати дзвіночок.
Значить, про пошкодження. У тринадцятому році десятого місяця в Німеччині було пошкодження на двадцять тисяч гривень, ну це умовно на п'ятсот доларів.
Ми розпочинаємо. Розпочинаємо з того, що на ринку продаються електрокари. І давайте ми, джета в нас трішки буде, як кажуть, так, а от з електрокарів ми розпочинаємо. І цей ряд сьогодні один із рядів ми попробуємо зафіксувати. По біленькій Теслі, двадцять другий рік, двадцять сім п'ятсот, Dual Motor, вісімнадцять тисяч пробігу кілометрів. На білому салоні білий автомобіль. Поруч продається Тесла трієчка, двадцять другий рік, ціна двадцять шість, гарна ціна. Пробіг вісім тисяч. Це, це називається хто менше? У кого менше? Та, на темному салоні. Давайте ми глянемо також сюди. Темний салон, світлий салон. І ви відразу, друзі, можете собі обирати. Хто не на місці, а дивиться відео, то номера телефонів в кадрі, телефонуємо, домовляємось. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль, колишня прийнято. Наступний самий дешевий автомобіль, мабуть, який є на ринку. Це дві тисячі восьмого року, друзі, дві чотириста, один і п'ять. Заявлений пробіг невеличкий, сто сорок тисяч, маємо надію, що воно так і є. Згадайте, як колись виглядав цей автомобіль в наших очах і по відчуттях. Все міняється, час іде вперед. Поруч Шкода в білому кольорі, виконання кузова універс-, універсал, один і шість, п'ятнадцятий рік, дванадцять чотириста, двісті три заявлений пробіг, друзі, але я завжди наголошую, що обов'язково перед купівлею потрібно користуватися перевірками. Потрібно перевіряти як фізично, це С Т О, берете з собою товариша, фахівця, замовляєте, який вам огляне, і також обов'язково потрібно дивитися через CarVertical. Я внизу під відео залишу посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Ну і, звичайно, промокод ROMA дасть можливість вам також отримати знижечку, якщо ви собі просто зайшли на CarVertical. Користуємось і не даємо себе обманути, тому що чи є обмани, давайте визнаємо, їх дуже багато. Тому, перевіряючи автомобіль, ви хоча б розумієте, за що ви оплачуєте очі. У мене таке відчуття, що коли перевіряєш автомобіль, там CarVertical, фізично дивишся, потім в тебе вже відчуття, що ти широко відкрив очі і ти свідомо бачиш всю картину. А це, я думаю, точно добре, точно важливо. Давайте два слова про ціни на ринку. З цінами, на жаль, ситуація така собі. Ціни не міняються. Ціни як були дорого, так вони і тримаються. Тому весна поки що щось сильно не змінила. Єдине, що явно змінилося, це активність. Кількість автомобілів, які є на ринку, ось це та. Е, збільшилася кількість відвідувачів. Давайте визнаємо, що... Давайте підзумую.
Ось так зараз виглядає ситуація. Тобто люди ходять, шукають і, в принципі, це точно добре, що є рух. Навіть більше скажу, <clears throat> рух – це життя, і тому ці всі речі точно потрібні. дванадцятий рік, тринадцять дев'ятсот Mazda C X п'ять і Honda C R V, так як зараз у нас в кадрі, один і шість, дизель, автомат, двісті дві тисячі заявлений пробіг. І ми бачимо, що там шкіряний салон. До речі, Honda C R V шукав, в мене замовник, дзвонив буквально вчора, це до п'ятнадцяти тисяч. Тут не наш бюджет. <clears throat> Ми йдемо далі. дванадцятий рік, <clears throat> перепрошую, шістнадцять двісті п'ятдесят Audi A шість, три нуль, бензин, автомат. Шкіряний салон в виконанні коричневої шкіри. Кузов седан в чорному кольорі. Автомобіль, до речі, вже на літніх шинах. Бачите, як добре, коли, коли ти вже готовий, тому що зимові шини однозначно зараз вже не на часі. Кросовер Tiguan, чотирнадцятий рік, дванадцять п'ятсот, два і нуль, бензин, автомат, сто шістнадцять тисяч заявлений пробіг на тканині. Тому також хочу наголосити, якщо ви для себе обираєте автомобіль, ми надаємо послуга перевірка автомобіля перед купівлею. Працюємо по всій Україні, в будь-якому місці можемо подивитися автомобіль для вас, ну і ви вже будете розуміти, чи варто автомобіль далі купляти. Звичайно, є в нас також супровід <clears throat> юридична допомога, це все безкоштовно, тому звертайтеся. Якщо в когось є якісь питання, чи потрібну допомогу, все допоможемо, розкажемо, проконсультуємо. Кашкай, одинадцятий десятий рік, дев'ять вісімсот, один і п'ять, дизель, механічна коробка передач. Телефон є. Ну і заявлений пробіг двісті тринадцять. <clears throat> Щось сьогодні у мене горло деренчить. Треба горло. Хто, хто, хто знає продовження, пишіть в коментарях. дві тисячі сьомий рік, три сімсот, Ford Fiesta. До речі, в свій час, я пригадую цей автомобіль. Реально, чесно вам скажу, досить цікавий автомобіль по місту, вона гарно їздить. Цікавий. Єдине питання технічного стану. Якщо технічний стан добрий, то автомобіль буде їздити. одинадцятий рік, шість сто п'ятдесят, один і шість, газ, бензин, автомат, механіка. Автомат, механіка? Що це є таке? Механіка. Читаю вище автомат. І чита-, те, що, те, що, що бачу, те читаю. Та? По факту це механіка, друзі, газ, бензин. Пробігу не бачу заявленого. Автомобіль створений для сім'ї, мінівен.
<clears throat> Passat американський, п'ятнадцятий рік, десять дев'ятсот, один і вісім, бензин. Автомат коробка. І, до речі, тут стоїть саме звичайний автомат, тому непоганий варіант для себе розглядати. Звичайно, з мотором один і вісім треба активніше все перевіряти. одинадцятий рік, вісім п'ятсот, без десяти доларів. Гольф шість, один і шість, дизель, механіка. Passat бі шість, дві тисячі сьомий рік, на шкірі шість чотириста дев'яносто дев'ять. один і чотири бензин, механіка, перший власник заявляє продавець, двісті тридцять три заявлений пробіг, телефончик був в кадрі. Виконання кузова універсал в чорному кольорі. Land Rover одинадцятий рік, тринадцять п'ятсот. <clears throat> два і два дизель, двісті сорок тисяч заявлений пробіг. Ну, на цей рік пробіг досить таки невеличкий, тому, друзі, Car Vertical усім в допомогу. Перевіряйте однозначно. Тому що з практики вам скажу, після купівлі автомобіля люди все рівно йдуть в цей Car Vertical, вбивають він номер і все рівно перевіряють. То краще це робити до купівлі. Шкіряний салон, до речі. Ви продавці? Щось скажіть два слова про машину.
Машина приганялась для себе, перший власник в Україні. В хорошому стані.
Скільки часу користуєтеся?
З, е, кінець сімнадцятого року пригнано.
Кінець сімнадцятого року. На шкірі, так? То так замовляли?
Так.
І як вам на шкірі добре?
Нормально.
Їх просто дуже мало на шкірі, знаєте, так? Довго шукали, щоб знайти? Ні? <laughs> Так, давайте ми, друзі, глянемо в салон. Можете відкрити відразу, поки я цей. Так, пробуємо поставити мікрофон. Так, шкіряний салон виглядає точно цікаво. Чи це, це як це? Так воно цікаво, ну, бачите, гарно. Так все було, так? Ви так купили? Угу. А що по ціні, до речі, думали? Скільки, скільки, скільки думаєте скидати? Тисячу, дві донизу доларів?
Та ні, ми і так ціну не поставили, мені здається.
Чи то так тепер не, чи то так тепер не скидають? сім сімсот. Скільки?
сім п'ятсот.
сім п'ятсот вже буде на віддачу. Все, інформація є. Якщо когось цікавить, телефончик я вас зафіксував. Вам гарних продаж.
Пане Романе, дякую, ви доб- добру справу робите.
Дякую, дуже приємно.
Дивилися вас з півдня, да?
Так, дуже приємно.
Мали приїхати, щоб купувати машину, але так життя розпорядилося, що зараз тимчасово проживаємо.
Я зрозумів.
Дивилися, ви дуже добру справу робите.
Дуже приємно. Все, гарних продаж вам. Бачите, друзі, дуже приємно. Є наші підписники. А ми рухаємось далі. Jeep Compass двадцятий рік. До речі, по дизайну автомобіль досить таки змінився від попередника. Суттєво, я б сказав. вісімнадцять сімсот, два і чотири бензин, газ, автомат, комплектація. Я так розумію, власник заявляє, що гарна, сімдесят дві тисячі пробігу.
Йдемо далі. Рекстон, Курон. Що це у нас? Курон. Це трішки менші, Рекстони більші. Восьмий рік, сім шістсот. Якщо я не помиляюсь, то ті машинки, яких заявляли, що мотор від Mercedes. Друзі, хто, хто щось трошечки розбирався, пишіть свої думки, буду радий чути. Mercedes мотор чи не Mercedes? Покажу, що навколо мене робиться. А ми тим часом показуємо Citroën, двадцять другий рік, двадцять дві вісімсот. один і п'ять дизель, п'ятдесят одна тисяча заявлено пробігу, що дуже мало. Ну, все, звичайно, двадцять другий рік. <clears throat> Це двадцять п'ять тисяч кілометрів в рік проїжджали. В принципі, активно. Чесно вам скажу, в мене активність їзди значно менша. Я за три роки наїздив двадцять тисяч, уявляєте собі? Тому хто як. шістнадцятий рік, шістнадцять сімсот, Tiguan, два і нуль, бензин, автомат. сто сорок вісім тисяч заявлений пробіг, автомобіль пригнаний із США на тканині. Чи на шкірі? Ні, на шкірі, комбінована шкіра. Шкода дев'ятнадцятого року, двадцять один п'ятсот, два і нуль, двісті чотири тисячі заявлений пробіг, телефончик в кадрі. п'ятнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот. один і шість, двісті сорок чотири тисячі заявлений пробіг, телефони в кадрі, механіка. Комбінована шкіра салон. Ось таке Рено для сім'ї. Шкода з дві тисячі сімнадцятого року, шістнадцять сімсот, двісті двадцять вісім тисяч. Телефончик в кадрі. Бачимо також комбінований салончик цього автомобіля. Хтось запитував мене про Volvo. Ось і Volvo ві п'ятдесят, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, сім дев'ятсот. Ціни на них, до речі, вже не міняються. Бачимо, що салон шкіра, що є добре. Можливо, хтось любить тканину, тут же таке. Ну, але шкіра все-таки практичніше, ну і візуально виглядає цікавіше. А п'ята одинадцятий рік, шість п'ятсот, один і два, бензин. Заявляє продавець, що свіжа, не фарбована, механіка, сто дев'яносто сім тисяч, дуже цікавий пробіг. Тому, друзі, Car Vertical вам допоможе взнати правду. Хоча, якщо власник не відвідав офіційне СТО, то правду треба буде копати вже, перевіряючи комп'ютером по блоках, дивитися стан і все решта.
Тому з пробігами, друзі, що робиться з пробігами взагалі на ринку? З пробігами все як, як, як звичайно. Хтось мотає, хтось не мотає. Але ваше завдання як покупця просто перевірити автомобіль перед купівлею і прийняти для себе рішення, підходить вам чи не підходить. Перевіряти, звичайно, можна через CarVertical, це історія автомобіля, заглянути в неї. І тоді буде якесь розуміння ситуації, та? Тобто буде ваш цей автомобіль чи не буде. Бачите, до мене, коли люди телефонують і кажуть: Роман, сталася така ситуація, я купив автомобіль, зараз бачу щось не те. Я кажу, що не те? Ну, виглядає він мені більш зношений, ніж, бо каже, при купівлі такий дуже був блискучий, потім, потім все помінялося за два, за два тижні. Перевіряємо CarVertical, автомобіль змотаний, пробіг соточка, а деколи змотують, до речі, дуже багато. У нас було відео, хто дивився, я показую, як було змотано триста тисяч. Просто взяли і змотали. Тому чи на ринку мотають, чи поза ринком, всюди мотають пробіги. Стоїть питання, щоб цей автомобіль з змотаним пробігом не купити, не купити собі, а потім знати, що він змотаний. Звичайно, буває таке, що ти бачиш, що пробіг змотаний, в блоках все рівненько, CarVertical відкриваєш, а власник не відвідував офіційне С Т О. Розуміємо, та? Ну тоді вже друге питання. А от дуже сумно, коли люди купляють автомобіль, і після купівлі автомобіля вдома є більше часу, дивляться відео, дивляться моє відео, дивляться відео інших блогерів. І стоїть питання, а треба ж перевірити історію автомобіля. І перевіряють історію, а там явно є оця вся крива, крива піднімається вгору пробігу, а потім різко опускається, і тоді вже змінити нічого неможливо. Тому, друзі, краще це робити перевірочку до купівлі.
Сірий колір подобається.
А від себе хочу